Так, дослівно, США передали 90 зенітних ракет зі складу в Ізраїлі.
В Ізраїлі, так.
І воно так подається з намеком. Мені здається, мова йде не про ізраїльські ракети, а про ракети, які на американському складі, які знаходяться в Ізраїлі.
А про американське.
У них там є спеціальний об'єкт на випадок якихось війн на Близькому Сході.
Це один з дуже великої кількості подібних складів по всьому світу, але 100% так.
Це стратегічні запаси якісь.
Подібні є об'єкти у Німеччині, в Південній Кореї, в Японії і на Близькому Сході такий арсенал Сполучених Штатів розміщений саме в Ізраїлі.
Саме головне, що це юридично американська ракета. Тобто немає такого, що це Ізраїль виділив.
Так, але йдеться
Тобто де юре Ізраїль свою позицію не змінював, вони як залишаються офіційно нейтральними в цьому питанні, так вони де юре і залишаються.
Угу. В травні з'явилася новина, в травні минулого року, про те, що ізраїльтяни вже повністю списують системи Patriot на користь своїх власних комплексів.
пращі Давида, так.
Да, і ті комплекси, вони якби ставляться на зберігання.
Не списуються, а знімають з бойового чергування.
Певна кількість.
Це так воно в оригіналі було.
Дякую. Ми опублікували дослідження відкрите, в якому ми знайшли 7 Патріотів, які свого часу продавалися або передавалися Сполученими Штатами, і 2 батареї німецьких комплексів. Що з американськими, достеменно невідомо, тому що в публічному доступі якихось сучасних фотографій цих систем в Ізраїлі немає. Тобто є підозри, що вони в не дуже хорошому стані і вже давно занедбані. Натомість німецькі батареї там часто із зони бойових дій, і з зон чергування повне фото. Тобто, принаймні, 2 батареї у них є боєздатні. І з того, що інсайдили знайомі ізраїльські журналісти, то розповідали, що вони дійсно в боєготовому стані і вони працюючі. І опираючись на фотографії, є підозра, що це мова саме про німецькі. Вони специфічного вигляду, вони на шасі МАН. Тобто, якщо американські вони причіпні, то ці вони самохідні.
Угу.
А коли вони були тьорки з арабами, їм як військову допомогу передали.
Ну,
Тюрки з арабами.
тоді була друга.
Тайні пружини геополітики. <laughs> Що ми точно знаємо? Цього місяця, принаймні, тричі взлітали важкі транспортники С-17 з Рамштайну в Німеччині на авіабазу в Ізраїлі і звідти в Жешув, де основний наш логістичний хаб військової допомоги, з якого вже там по землі доїжджають в Україну вантажі.
А звідти в Жешув.
Ми не знаємо, що всередині, але це були якісь вантажі з Ізраїлю, очевидно.